Росія та Україна провели сімнадцятого липня черговий етап обміну тілами загиблих військовослужбовців. Повідомили про це українські та російські джерела.
За результатами проведених репатріаційних заходів в Україну повернули тіла тисячі загиблих. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям.
Сторона вказує, що слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Помічник російського терориста Владимир Мединський стверджує, що Росія отримала тіла дев'ятнадцяти загиблих. другого червня, нагадаю, делегації України та Росії домовилися у Стамбулі про нові обміни полоненими. Як повідомив тодішній міністр оборони Рустем Умєров, є домовленість зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах, про обмін усіх на всіх, важкопоранених та тяжкохворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також була домовленість про повернення шести тисяч тіл загиблих солдатів. Російські війська сьогодні зранку, сімнадцятого липня, атакували дронами Кривий Ріг Дніпропетровської області. В результаті виникла пожежа, є поранена. Про це повідомляють в Телеграм Де Ес Ен Ес та телеграм керівника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака. Лисак зазначив, що у Кривому Розі через атаку Б П Л А постраждала сорокатрьохрічна жінка. Їй надали допомогу на місці. За його словами, пожежу, яка виникла внаслідок ворожих ударів безпілотниками, рятувальники загасили. За даними Де Ес Ен Ес, на місці удару працювали психологи. Щодо удару Росії по Україні, сьогодні нагадаю, що вночі війська Росії атакували Україну дронами з кількох напрямків. Так, близько півночі пролунали вибухи у Дніпрі та місті Самар через атаку російських дронів. У місті спалахнули пожежі, зазнали пошкоджень підприємства та є постраждалі серед цивільних жителів. За даними ОВА, в обласному центрі загинула одна людина, ще п'ятеро людей постраждали. І чоловіки тридцяти п'яти, тридцяти семи, сорока, п'ятдесяти двох років госпіталізовані. Троє з них у важкому стані. сімдесятирічний потерпілий лікується вдома. Окрім того, у місті виникло одразу декілька пожеж, обстрілом пошкоджені підприємства. За даними Зе Ес У, удари наносилися з трьох напрямків. Протиповітряною обороною збито тридцять шість ворожих дронів на півночі та сході країни. Крім того, п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені. Також зафіксовано влучання двадцяти трьох безпілотників у п'яти локаціях. І сьогодні зранку ворог наніс серію дронових ударів по Черкаській області поблизу Канева. Вранці сімнадцятого липня завдали масованого удару з артилерії по Костянтинівці Донецької області. Внаслідок обстрілу загинули дві людини, ще одна травмована. Про це повідомляє начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов.
Сьогодні вранці місто Костянтинівка зазнало масованого обстрілу зі ствольної артилерії з боку російських окупаційних військ. Внаслідок атаки зафіксовано шість влучань по житловій інфраструктурі міста.
Внаслідок атаки загинули двоє мирних жителів, які отримали смертельні поранення у власних домівках. Ще одна цивільна особа дістала поранення та була терміново госпіталізована до міської лікарні. Окрім людських втрат, за інформацією Горбунова, значних пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, зруйновано або пошкоджено фасади понад тридцяти приватних будинків. Місцева влада закликає мешканців не зволікати з евакуацією та звертатися за допомогою на гарячу лінію, аби зберегти життя собі та своїм рідним. Кількість загиблих внаслідок авіаційного удару по Добропіллю Донецької області шістнадцятого липня зросла до чотирьох осіб. Ще двадцять сім людей отримали поранення. Про це заявив голова Донецької О В А Вадим Філашкін в ефірі телемарафону. За його словами, станом на поточну годину відомо про чотирьох загиблих та двадцять сім постраждалих внаслідок атаки, що уразила торговий центр у Добропіллі. На місці удару працюють органи влади і всі відповідальні служби. Триває розбір завалів.
Маємо надію, що нових жертв більше не буде, адже на момент удару торговий центр був уже закритий.
Він уточнив, що через авіаційний удар пошкоджено п'ятдесят чотири торгові точки, триста чотири квартири у тринадцяти будинках і вісім автомобілів. Щодо удару по Добропіллю, нагадаю, ввечері шістнадцятого липня російська авіація скинула п'ятисоткілограмову бомбу на торговий центр у середмісті Добропілля. Спочатку було відомо про двох загиблих, однак в О В А зазначили, що під завалами ще можуть перебувати люди. Перед тим Росія вперше масово атакувала еф пі ві-дронами Добропілля, а саме центр міста. У результаті удару були руйнування. Тим часом Польща викликала представника посольства Російської Федерації через удар по заводу компанії «Барлінек» у Вінниці шістнадцятого липня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ Польщі. Вчора польське міністерство закордонних справ викликало представника посольства Росії, і це відбулося після чергової атаки російських військових на Україну. Під час російських ударів було пошкоджено завод компанії «Барлінек», що розташований у Вінниці.
Напад на завод компанії «Барлінек» у Вінниці, який є польською власністю і займається виключно цивільним виробництвом, є порушенням міжнародного права.
Відзначу, що дане підприємство займається виготовленням покриття для підлоги. В загальному, що відомо, росіяни вдарили по польському «Барлінек». На цей інцидент ще вчора відреагував і голова Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І, за його словами, Саме за словами Сікорського, який провів розмову з керівником заводу, стало відомо, що удар по заводу був навмисним і здійснювався з трьох напрямків. Ба більше, внаслідок атаки є поранені, серед яких двоє з важкими опіками. Як бачимо, Російська Федерація продовжує терор цивільного населення українських міст і також продовжує намагатися просуватися на полі бою. І з'явилося повідомлення, що Росія через кілька днів або тижнів перейде в посилений літній наступ, можливо, із використанням в кількості сто шістдесят тисяч військовослужбовців, які стягуються до лінії фронту. Повідомляє про це C N N. У матеріалі йдеться, що Росія спробує скористатися п'ятдесятиденною паузою перед можливим введенням санкцій від США. При цьому аналітики заявляють, що Росія за останні два тижні змогла зміцнити свої позиції на Покровському, Куп'янському та Костянтинівському напрямках. Голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, коментуючи матеріал C N N, заявив, що російський наступ і не припинявся.
Змінювалася інтенсивність, армію Росії зупиняли сили оборони, а все нове в медіа – це лише вкидання додаткових резервів у старе.
Американський аналітик Кір Джайлс із Chatham House написав, що термін у п'ятдесят днів надає Москві простір для маневру на дипломатичній арені.
Термін у п'ятдесят днів дає Росії достатньо часу, щоб розробити свій альтернативний план і вкотре перехитрити Вашингтон за допомогою дипломатичного ходу, на який Трамп, цілком можливо, охоче погодиться. Останнє подовження Трампом передбачуваних термінів для Путіна подовжує страждання України на такий самий довільний термін.
Глава відділу зовнішньої політики аналітичного центру «Нові євразійські стратегії» Джон Лоф заявив, що літній наступ, ймовірно, триває вже кілька місяців, і українські командири з позивним «Музикант», командувач ротою безпілотників у тридцять восьмій бригаді морської піхоти, розповів журналістам, що російський наступ вже деякий час триває. Воно, можливо, ще не сягнуло свого піку, але вони, російські окупанти, вже деякий час просуваються і роблять це досить успішно, заявив він, оцінюючи ситуацію в районі Покровська. Раніше ж німецький таблоїд «Більд» заявив, що Росія готує новий масштабний наступ на Україну до кінця літа, стверджуючи, що він відбудеться за підтримки північно-корейської армії. Водночас директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав матеріал безглуздим.
Повне нерозуміння там ні фронту, ні подій. Начитуються телеграм, часто російських, і пишуть статті, які в нас цитують. До речі, цю інформацію, кажуть, вони отримали в російському генштабі. Ну, ви зрозуміли.
Крім того, він пояснив, що росіяни завдають ударів по тилу через те, що завдання на фронті, які ставив Путін, російський терорист, не вдається виконати ще із минулого року. Із нових погроз, які лунають з боліт, у Російській Федерації заявили, що не планують здійснювати напад на інші європейські країни, однак одразу ж почали погрожувати їм превентивними ударами. Заступник голови Російської ради безпеки, колишній президент так званої Росії Дмитрій Медведєв в коментарі пропагандистському ТАСС заявив, що Захід фактично веде проти Росії повноцінну війну, використовуючи супутникові дані та пуски ракет.
В крові у Заходу не тільки віроломство, а й хворе, сильно застаріле уявлення про власну перевагу. Росії треба поводитися відповідно і відповідати за повною програмою, а знадобиться і завдавати превентивних ударів.
Водночас він називає заяви про можливість нападу Росії на Європу цілковитою нісенітницею, яку нібито спеціально вкидають в інформаційне поле. Щодо російських погроз Заходу, то від початку повномасштабного вторгнення Кремль систематично вдається до прямих і завуальованих погроз на адресу західних країн, які надають військову допомогу Україні. І ці погрози часто мають форму риторичних заяв високопосадовців, спрямованих на стримування Заходу від подальшої підтримки Києва. Однією з ключових тем у риториці Москва, Москви є натяки на можливість застосування ядерної зброї. І після кожної нової хвилі оголошень про передачу сучасного озброєння Україні, таких як танки «Леопард», «Абрамс», системи П П О «Петріот», далекобійні ракети «Storm Shadow» або «Атакамс», а також перспективи передачі винищувачів еф шістнадцять, офіційні особи Росії тоді заявляли про загрозу ескалації, про ризик прямого зіткнення із НАТО. Зокрема, російський терорист Путін неодноразово підкреслював, що Росія використає всі наявні засоби, якщо відчує загрозу своїй територіальній цілісності. Аналогічні меседжі регулярно озвучував міністр закордонних справ Сергій Лавров, прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков та інші чиновники, часто згадуючи ядерну доктрину Росії. Також у відповідь на західні ініціативи Кремль натякав на можливість ударів по інфраструктурі чи союзниках США та Є С за межами України. Разом з тим, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україну потрібно визначити, бо зараз ми навіть не знаємо, що це і де вона розташована. Цитата. У відповідь Ем Зе Ес України опублікувало опис країни та її координати, надані чат-ботом Грок. А про це повідомляю з посиланням на заяву Орбана та відповідь речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого у соцмережі Ікс.
Спочатку нам терміново потрібне припинення вогню та мир.
Első helyen azt kell elérnünk, hogy minél hamarabb tűzszünet és béke legyen, és utána legyen egy biztonsági garancia, amely egyáltalán definiálja Ukrajnát.
Потім ми повинні визначити Україну, її кордони, її населення. Станом на зараз ми навіть не знаємо, що і де знаходиться Україна.
Mert ma nem tudjuk, hogy nem tudjuk, hol a határa, nem tudjuk, hány polgár.
Тут Орбан загубився не на карті, а в моралі, і хочеться звернутися до Орбана. От ви щойно заявили, що не знаєте, де розташована Україна і що її треба визначити. Дозвольте допомогти вам зорієнтуватися не тільки географічно, але й морально. Тому що Україна – це не точка на карті, це точка неповернення, це лінія фронту між цивілізацією і дикістю, між гідністю та рабством, між Європою та рашизмом. Ви не знаєте, де розташована Україна? Подивіться на схід від вашого власного кордону. Там, де закінчується Угорщина, починається Україна, понад тисячу триста кілометрів кордону. Подивіться в новини, саме там щодня гине мирне населення від російських ракет, поки ви мрієте про якийсь там мир із окупантом. Подивіться в очі угорських прикордонників, які приймали біженців з України, поки ви шукали знижки на нафту в Москві. Вам важко визначити, де Україна, то відповідь очевидна. Україна – це там, де П П О щодня рятує дітей від російських дронів і ракет. Україна – це там, де волонтери закривають те, що Європа зволікає. Україна – це там, де солдати тримають не лише фронт, а й вашу спокійну брюссельську каву. А тепер дозвольте вам нагадати ще дещо. Україна – це кандидат у члени Є С, один із найбільших постачальників аграрної продукції у світі не тільки. Країна з тисячолітньою історією, культурою, мовою, армією, яку поважає НАТО. І, до речі, перша держава, яка за весь пострадянський період дала Путіну таку відсіч, що світ побачив, страх перед Москвою закінчився. Тож, якщо ви заблукали у своїй власній геополітичній карті, зверніться до Google Maps, наприклад, там Україна позначена чітко. А от з вами, пане Орбан, щось не так із внутрішнім компасом. Бо якщо ви не знаєте, де Україна, це не про географію, це про ваш моральний крах. А Україна – це не просто країна, це символ. Символ спротиву. І якщо вам це не подобається, то саме тому, що вона занадто близько до вашої совісті. За словами Орбана, як тільки мир і ясність будуть відновлені, ми зможемо укласти довгострокові угоди з Росією та закласти основи стратегічного партнерства із Україною, такого, що захищатиме наш суверенітет, водночас забезпечуючи майбутнє Європи. Це цитата. І речник Ем Зе Ес України вирішив допомогти Орбану знайти країну і опублікував відповідь чат-бота Ілона Маска Грок із координатами та інформацією про Україну в соцмережі X. В загальному, якщо говорити про позицію Угорщини, ми бачимо, що Угорщина блокує вступ України до НАТО, а точніше до Є С. Нагадаю, Україна досі не змогла офіційно розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу, хоча лідери держав-членів Є С схвалили це рішення ще наприкінці двадцять третього року. Процес старту переговорів наразі блокує Угорщина. Прем'єр-міністр країни Віктор Орбан навіть ініціював опитування серед угорських громадян щодо можливості приєднання України до Є С. І попри це Україна має чітку мету – повністю відповідати критеріям членства в Євросоюзі до двадцять сьомого року. Як зазначила колишній віцепрем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Україна дотримується встановлених термінів і продовжує рух у напрямку членства. Нещодавно вона Також наголошувала, що усі переговорні кластери щодо вступу України до Є С мають бути відкриті до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І спецпосланець Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог покинув Україну ще вчора, шістнадцятого липня. Про це Ер Бе Ка Україна стало відомо з власних джерел. І візит Келлога до України, що про нього відомо, поки що офіційно не підтверджено, чи Келлог перебуває в Україні, чи він поїхав, але все ж таки така інформація, вона з'являється. Проте про сам візит варто нагадати, що це був не перший візит Келлога до України. Перед цим він відвідував країну ще у лютому. Про новий візит стало відомо під час його поїздки до Риму, де минулого тижня проходила конференція з питань відновлення України. Тоді ж він допустив, що його візит триватиме цілий тиждень. До Києва Келлог прибув вже чотирнадцятого липня. Протягом перших двох днів він встиг зустрітися з самим високопоставленим українськими чиновниками. І детальніше про це повідомляли і ми на сайті двадцять четвертого каналу. Іронічно й те, що російські окупанти знизили інтенсивність обстрілів під час візиту спецпредставника Штатів. Як відзначив тоді президент України Володимир Зеленський, це означає лише те, що Росія боїться Сполучених Штатів Америки. Також цікаво, що Келлог відвідав оборонні підприємства України та на власні очі побачив, як створюються та розробляються дрони українського виробництва. Великобританія та Німеччина підписали широкомасштабний договір про дружбу, який посилить зв'язки обидвох країн в низці сфер, у тому ж числі оборони. Про це повідомляє Reuters. І, як відзначили у берлінському аналітичному центрі ес дабл ю пі, договір є ознакою нормалізації німецько-британських відносин після Брексіт, а також ознакою того, що Лондон став ще важливішим партнером у сфері безпеки через трансатлантичну невизначеність. Reuters пояснює, що Німеччина вже має подібні договори і з іншими країнами, наприклад, Францією. Зокрема, за словами неназваного чиновника, у світлі російської агресії проти України є надзвичайно важливим пункт щодо взаємної допомоги. Що передбачає договір? Лондон та Берлін зобов'язалися проводити спільні експортні кампанії з метою залучення замовлень з інших країн на обладнання, яке вони виробляють разом, наприклад, винищувачів «Тайфун», «Єврофайтер» і бронетранспортера «Боксер». Окремо варто додати, що, як написали ЗМІ, Берлін та Німеччина зобов'яжуться впродовж наступного десятиліття спільно реалізувати програму зі створення нового далекобійного ракетного комплексу Deep Precision Strike. Договір включає угоду щодо розвитку нового прямого залізничного сполучення між двома країнами та спільну боротьбу з нелегальною міграцією. І Німеччина зобов'язалася заборонити сприяння нелегальній міграції до Великої Британії, зміцнивши і змінивши законодавство до кінця року, пише Reuters. Далі додам інформацію про Петріот, що Україна нині в пріоритеті і США затримують поставки Петріот Швейцарії.
Зараз пропоную разом з вами розібратися, тому що Міністерство оборони США повідомило Швейцарії про затримку у постачанні систем протиповітряної оборони «Петріот», адже у пріоритеті зараз Україна. А про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Швейцарії. Швейцарія замовила в США п'ять систем «Петріот» у двадцять другому році. Поставки мали розпочатися у двадцять сьомому році та завершитися у двадцять восьмому. Однак, згідно із заявою Пентагона, Швейцарія є однією з країн, які постраждають від нової пріоритетності. І як повідомили в Міноборони Швейцарії, наразі невідомо, скількох систем це стосуватиметься, чи стосуватиметься це також поставки керованих ракет. Наразі не можна зробити жодних заяв щодо точних термінів та подальших наслідків для Швейцарії. З'ясування триває. Повідомили про це, наголошую ще раз, Міноборони Швейцарії. І також з'явилася цікава інформація про те, що ем, Україна справді може отримати сімнадцять пускових установок «Петріот», які були призначені для Швейцарії. Берн уже попередили, що доставки таких систем затримуються. Про це повідомляю з посиланням на Defense Express. У них дуже гарна аналітика, тому ми також зі свого боку рекомендуємо цікавитися все, що стосується військового, що стосується озброєння. Там до нових заяв від президента України Володимира Зеленського. Президент України звернув увагу на фактор, який може суттєво вплинути на завершення війни. Це економічний тиск на Росію через санкції. Він вважає, що саме це здатне призвести до соціальних змін Україні-агресорці. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю New York Post. За словами його, багато росіян не розуміють мети війни та приватно виступають проти неї, але не наважуються говорити відкрито, адже не вільні, як західний світ. Вони бояться, що у них або заберуть гроші, або їх кинуть до в'язниці, якщо вони висловляться зараз, пояснив президент. Водночас він зазначив, що ситуація може змінитися, коли росіяни відчують економічні наслідки.
Але коли людей звільняють з роботи, бо відбуваються скорочення, бо роботодавець не може цього витримати, і все скорочується через економіку, тоді завжди відбувається соціальний вибух.
Він підкреслив, що через економічний тиск можна послабити можливості Кремля продовжувати війну та додав, що за цією стратегією президент США Дональд Трамп може відіграти ключову роль. Ми, звичайно, хотіли б пришвидшити цей процес, зазначив глава держави. Україна, за словами Зеленського, готова надати Трампу більше інформації, більше аргументів на користь жорстких санкцій проти Російської Федерації.
Тут і тільки жорсткий тиск може змусити Кремль до поступок, і це очевидно, американський президент Дональд Трамп здатний на це. Про це вкотре заявив президент України. Знову ж таки, повідомляю з посиланням на Нью-Йорк Пост. Президент дав інтерв'ю для Нью-Йорк Поста, в якому підкреслив, що російський диктатор Володимир Путін не готовий до компромісів для завершення війни. Водночас він наголосив, що Трамп має силу поставити його на коліна, прискоривши жорсткі санкції, які можуть спричинити соціальний вибух, про який ми вже згадували. І, в принципі, те, що говорив президент України, що росіяни, деякі з них, вони можуть бути проти війни, але вони просто-напросто бояться про це говорити. І, знову ж таки, про санкції. Але ще, що сказав президент України, він заявив, що американський лідер усвідомив про те, що російський диктатор Володимир Путін збрехав президенту США Дональду Трампу про свій намір завершити війну проти України. І наголосив він на цьому в інтерв'ю Нью-Йорк Пост. І також президент України уточнив, що розуміє почуття Трампа, оскільки той справді вірив, що росіяни здатні завершити війну. Але насправді такого бажання в них не було. Президент України підкреслив, що Путін просто брехав Трампу, ніби хоче завершити війну, саме звинувачуючи президента України Володимира Зелен... Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав, що звинувачуючи президента України в неготовності до кроку в бік миру, і розповів президент наступне, що сьогодні президент Трамп розчарований тим, що все це виявилося брехнею, що Путін просто грався із ним. Далі до цікавого матеріалу, тому що двадцять четвертий канал отримав від приватної розвідувальної кампанії «Даллас» низку документів, які підтверджують, що Білорусь де-факто є повноцінною учасницею війни проти України, і її державні підприємства напряму працюють на російські В П К, а уряди країн лише формально приховують це, аби на Мінськ не накладали додаткових обмежень, і він міг слугувати Росії каналом для торгівлі та обходу санкцій. Про причетність Білорусі до масованих ракетних обстрілів України, а також її вклад в імпортозаміщення критичних компонентів для зброї, ви зможете прочитати у матеріалі двадцять четвертого каналу, знайти це на сайті. Обов'язково розповсюджуйте цей матеріал, тому що він важливий. Білорусь відповідальна, зокрема, за удар по Охматдиту і безліч знищених будинків та блекаут по всій країні. Чому? Серед переліку білоруських компаній, виробників електроніки, безумовно, можна виділити ВАТ «Інтеграл». Це підприємство, розташоване в Мінську, є найбільш потужним постачальником різноманітних компонентів до великої кількості російських військових заводів. Зокрема, і завдяки продукції «Інтегралу» росіяни мають змогу виготовляти висотоміри для крилатих ракет Х сто один, а також багато інших деталей до цих боєприпасів. Що робить Білорусь відповідальною за загибель сотень цивільних та військових, удари по критичній інфраструктурі України, знищені внаслідок попадання будинки тощо. Мабуть, найвідомішим використанням Х сто один є удар по дитячій лікарні «Охматдит».
внаслідок якого загинуло Загинули люди, поранені були десятки людей. Росіяни зруйнували відділення токсикології, пам'ятаємо, та онкології з реанімацією та операційними залами. Постраждали також і сусідні відділення. Використовували Х сто один також і для масованих ударів по енергосистемі, аби змусити Україну сидіти без світла, води та опалення. Політ кожної з випущених російськими стратегічними бомбардувальниками ракет був би неможливий без висотомірів, участь у виробництві яких бере, зокрема, і постійний замовник білоруських мікросхем «Спецелектронкомплект». І, як зазначили у головному управлінні розвідки на запит двадцять четвертого каналу, мікросхеми виробництва «Інтегралу» присутні також у високоточній малопомітній крилатій ракеті Х шістдесят дев'ять, що так само активно застосовують росіяни для ударів по об'єктах енергетики. За допомогою цих ракет агресори знищили Трипільську ТЕС, чим позбавили Київську область головного об'єкта для генерації електроенергії. Також Х шістдесят дев'ять воєнні злочинці запускали для ударів по критичній інфраструктурі Сумської та Чернігівської областей, а виготовляли ці боєприпаси на замовлення відомої компанії-закупівельника деталей для виробництва крилатих ракет Т Р В «Інжиніринг». Тут безпосередня участь Білорусі, вона є, причетність до тих агресивних дій і тероризму, і яке ми бачимо з боку країни варвара Російської Федерації. Тому дійсно дуже цікавий матеріал, який варто переглянути, який варто прочитати і, звісно, поділитися зі своїми друзями та знайомими.